Тому християни в піст збираються на довгі молитви, на читання канону Андрія Критського, на великопісні богослужіння, що ми просимо в Бога, що ми розуміємо, який наш стан, що ми відчуваємо, що ми стали рабами гріхів наших. А час посту – це можливість визволитись, зректись, покаятись, зрозуміти, що ніщо не володіє мною. Я можу від чогось відмовитись, але це повинно бути добровільно. Якби піст був примусовий, ми би були рабами такого становища. От є обмеження і все. Крок вправо, крок вліво, розстріл на місці. А Богові це треба? Треба людину робота чи людину, яка має душу,